У дві тисячі двадцять третьому році вони повернули цю легенду, але вже у двадцять четвертому році вони стали найкращими трендсеттерами століття. Або, якщо коротко, це брутальна класика на стероїдах, а найбільше мені подобається в них це їхній чорний колір. У нас найбільше запитів від хлопців, а у вас є чорні кросівки, тому мені здається, що ця пара іменно для вас. Ці кросівки – це реінкарнація бігової моделі з дві тисячі десятого року. Тут же все насправді дуже по-дорослому. Давайте розберемося, що у нас по технологіях. Найперше, що сюди запхали, це технологію progrid. Вона додає нереального комфорту. А що таке progrid? Це система, яку використовує тільки Saucony у виробництві своїх кросівок. Тут у нас вона відповідає за амортизацію і також за утримання вашої стопи. Наступне, тверда як броня, армор сітка, я би її назвав армована сітка. Насправді реально видно, що сітка зроблена досить круто і вам не вдасться їх вбити за один сезон. Ну і навкруг цілого силуету можна побачити багато різних вставочок, як і пластмасових, так і замшевих, які додають цій парі насправді такої футуристичності. Ну і здогадка, що це моделька з дві тисячі десятого року. Є дуже багато суперечок на рахунок, як правильно вимовляти цей бренд. Особисто я називаю цей бренд Saucony, але говорять, що правильно Saucony. Але мені цікава твоя думка, тому напиши в коментарях, як ти називаєш цей бренд. І це один з найстаріших брендів у світі, насправді був створений в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в штаті Пенсильванія в США. І з виробника для марафонців вони стали іконою вуличного стилю. Omni дев'ять Armor – це баланс між олдскульним біговим та сучасним лайфстайлом. І насправді навіть через десять років вони не будуть виглядати так застарілим. Ну і насправді, якщо ти хочеш вийти за рамки і перестати носити Nike або New Balance, які тобі вже набридли, тобі варто спробувати іменно ось цей бренд, тому що самі фанати вважають, що це прихований скарб снікер-культури. Ну і не забувайте, підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коментарі, ми все бачимо, нам дуже приємно. Дякуємо за підтримку.